Щоб студент був з увімкненою камерою на уроці.
Ні, ну це, звісно, розкішний максимум, який, я вважаю, має бути просто мінімальним мінімальним мінімумом. Тому що взаємодія з камерою дуже важлива і для вчителя, і для учня.
Щоб всі студенти були з увімкненими камерами на уроці.
100% розкішний максимум. Я буду дуже щасливою, якщо всі студенти прийдуть з вімкненими камерами, і ми всі зможемо разом взаємодіяти. Ай, дай Бог, що це був базовий мінімум.
Щоб викладач прийшов на урок вчасно.
Безсумнівно, базовий мінімум.
Щоб студент прийшов на урок вчасно.
Базовий мінімум, але й розкішний максимум одночасно. Ну, не всіх виходить же ж, да? Одночасно приходити одразу на заняття. Ну, буває.
Щоб хтось зробив домашку добровільно.
Розкішний максимум.
Щоб хтось нагадав teacher у, що треба здати домашку.
А, <laughs> я навіть такого не бувало ніколи. Розкішний максимум. І якщо ви не забуваєте, а teacher раптом забуває про домашку, будь ласка, нагадуйте. Нагадуйте, ми залюбки перевіримо все, що ви нам дасте.
Щоб інтернет був у всіх стабільний.
Якщо це не німецький інтернет, взагалі, розкішний максимум наразі. Особливо німецький.
Щоб студент спитав, а як це буде німецькою?
Ні, ну це базовий мінімум. It's okay питати, як це буде німецькою, it's okay <laughs> нічого не знати і, в принципі, чогось не знати. Тому ми завжди раді допомогти і відповісти на питання.
Щоб у групі всі студенти були однаково активні.
Я б сказала розкішний максимум, тому що кожен вчиться в своєму темпі, зі своїм рівнем активності. Тому класно, коли ми один одного підтримуємо в цьому контексті, але коли всі однаково активні, це круто, це своя атмосфера, свій вайб на заняття, але не обов'язково.
Щоб студенти вели письмові нотатки під час уроку.
Розкішний максимум, про який мріє кожен вчитель. Просто багато інформації у нас забувається, коли ми не записуємо їх в моменті. Але, знову ж таки, в кожного свій темп і свій стиль навчання.
Щоб хтось зробив вправу не в Duolingo, а на нашій платформі.
Базовий мінімум, бо платформа набагато краще, ніж Duolingo, і, в принципі, підлаштована під ваш ритм навчання і під наших улюблених студентів.
Щоб студент не плутав der, die, das навіть уві сні.
Розкішний максимум.
Щоб студент сам попросив додаткову лексику.
Ні, ну базовий мінімум, нам же ж всім потрібні додаткові слова. Одним підручником не обійтися.